Якщо чогось дуже хочеш, обов'язково отримаєш. Такий закон життя наочно демонструє наступний герой, який понад усе хотів мати суперкар. І от, 4 роки копіткої праці у гаражі, і Lamborghini готовий. Поки що на дороги великого міста ця неповторна краса не виїжджала, але гарчання її двигуна вже чула Сабіна Обухова.
Знамениті ламбо-двері, двигун об'ємом у 4,2 літри і породисте гарчання вихлопної. Гадаєте, це витвір італійського автопрому? Насправді це творіння рук львів'янина.
4 роки праці, недоспані ночі та відпустки в гаражі. Таку ціну заплатив за свою машину мрії Олег. Базою для Lamborghini Reventon made in Ukraine стала Audi А8. Кузов повністю виготовлений із склопластику.
Це було зроблено з гіпсу. Потім знімалися матриці, які ви можете бачити от. Потім та матриця переверталася, по ній виклеювався оцей корпус, який потім приклеювався до каркаса, шпаклювався, ґрунтувався, фарбувався.
Двигун у Ламбо теж перекочував з німецького седану. І хоч його характеристики не такі круті, як у реального італійського суперкара, цей мотор теж видає доволі непогані показники.
Тут застосований двигун 4,2, який стоїть в базі. От він. І максимальна швидкість 240 км на годину.
Утім, точною копією італійського бичка цю машину назвати не можна. Автор наголошує, вніс у його екстер'єр багато власних дизайнерських ідей та й пофарбував машину у нетиповий для Lamborghini яскраво-червоний колір у стилі Феррарі. Тож видавати її за Ламбо навіть не планував.
Емблему купувати – це неправильно, розумієте, тому що це моя робота. Я б їх повторив в деякій мірі, але вніс і своє.
Утім, пересічні водії від цієї машини в захваті навіть без зайвої бутафорії.
Спорткар, болід. <laughs> Дуже класна машина, дуже мощна, потужна. Ну, придбав би таку. <laughs>
Випробовувати авто на повну поки що немає можливості. Своїм виглядом чотириколісна красуня тішить хіба що сусідів по гаражу. Причина – відсутність документів. Олег каже, це справа часу. А от що впишуть у техпаспорт у графі «назва» наразі загадка і для нього самого.